Одружень в Україні у 6 разів більше, ніж розлучень. Чимало шлюбів уклали українці після початку повномасштабного вторгнення. Війна спростила процедуру одруження. Створити сім'ю з коханою людиною тепер можна у день подання заяви або у будь-який інший впродовж місяця. Для цього потрібно мати з собою паспорта. І про те, як укладати шлюби, коли хтось один з закоханих боронить Україну, будемо говорити з Катериною Артеменко, головною спеціалісткою відділу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як подати заявку, якщо наречений на передовій і йому не дають відпустку? Чи може це зробити наречена самостійно?
Так, дійсно, на сьогоднішній день це можливо, адже процедуру для військовослужбовців, якщо хтось один ним являється, має більш спрощений варіант. Це згідно постанови Кабінету міністрів від 7 березня 2022 року. Тобто, якщо наречений або наречена знаходиться на військовій службі, вони мають право звернутися до командира частини з метою одруження, написати заяву, внести туди всі свої дані на підставі документа, тобто паспорта, а також документи, які посвідчують припинення попереднього шлюбу. Командир засвідчує цю заяву, і наречена або наречений, той, хто має можливість, приїжджає до нас до відділу з цією засвідченою заявою і своїм документом, і в той самий день ми їх розписуємо, тобто присутність когось одного є обов'язкового. Присутність того, хто не може з'явитися, він знаходиться на військовій службі, буде посвідчена командиром частини. Також існує ще один варіант, який можемо використовувати згідно правил реєстрації актів цивільного стану, це подача від одного з наречених заяви нотаріально засвідченої через представника на підставі доручення. Тобто та особа, яка не може самостійно звернутися до відділу для подачі заяви, має право звернутися до нотаріуса, написати там заяву про те, що вона хоче одружитися. Нотаріус вносить всі дані, засвідчує ці дані, підписом нотаріально скріпляє, і також оформлюється доручення на представника нотаріальний, хто буде представляти інтереси нареченого або нареченої, в залежності від того, хто не може з'явитися на подачу. Саме подачу, хочу уточнити, тільки стосується щодо подачі заяви на шлюб. Воно не розповідається на сам шлюб, адже згідно правил реєстрації актів цивільного стану, шлюб має бути укладений при присутності і нареченого, і нареченої. Є виключення на підставі постанови за 2022 рік, це якщо шлюби укладаються не безпосередньо в драці, а укладаються командиром частини. Але про це ми можемо поговорити з вами окремо.
Чи можна подати заяву на шлюб дистанційно? Чи потрібно обов'язково приходити у відділ ДРАЦСу?
Ні, на сьогоднішній день не обов'язково і нареченому, і нареченій з'являтися до відділу ДРАЦС. Заява може подана через портал «Дія». Там є така можливість подати її онлайн. Наречений заповнює свою сторону разом з нареченою, накладають електронні підписи і вибирають той відділ ДРАЦС, до якого вони хочуть подати. Заява надходить через портал «Дія» до нашого державного реєстру актів цивільного стану. Ми його обробляємо. На день реєстрації шлюбу наречені зобов'язані з паспортами з'явитися до відділу. Подати дистанційну заяву можна, але, на жаль, на сьогоднішній день розпису онлайн не існує.
Тобто, якщо ми говоримо про дистанційне одруження, то ми можемо сказати, що Вінниць...
Ні, ми з вами говоримо про подання заяви дистанційно. Подати заяву дистанційно можна через портал «Дію».
Так, і я хочу перейти вже до дистанційного одруження. Чи можливо це зараз? Якщо можливо, то чи укладали вінницькі закохані вже шлюб на відстані?
На сьогоднішній день саме питання дистанційного одруження, як такого в Вінниці, саме безпосередньо в Вінниці, як ви хочете отак, щоб онлайн розписатися, в нас не було. Але є таке розуміння, на якому я вам наголосила, згідно постанови Кабінету міністрів від 2022 року, якщо наречений і наречена являються військовослужбовцями, поліцейськими, медиками, які не мають можливості з'явитися до відділу, командир частини, головний лікар наділені правом розпису на підставі акта. Тобто наречений, якщо він знаходиться в військовій частині і наречена там знаходиться, або вони не можуть там фізично, да, бути присутніми там в військовій частині, але в них є можливість будь-якого онлайн-зв'язку, це все робить командир частини, він складає цей акт, потім за допомогою поштового надсилання до будь-якого відділу або до того відділу, який вони розглядають, надсилається цей акт, і на підставі цього акта, який був складений командиром за його печаткою, за його підписом, ми вже складаємо актовий запис про шлюб. І потім, коли вже парі потрібно отримати свідоцтво про шлюб безпосередньо, вони звертаються до нас до відділу і отримують це свідоцтво. Ось якщо це вважати дистанційним одруженням, так, дійсно, за весь період війни вони були не великій кількості, але були. Але це не те одруження, за яке думають всі молоді. Це не одруження онлайн. На сьогоднішній день розпису онлайн не існує. Є подача дистанційної заяви через Дію або через представника, але це тільки подача заяви, її не потрібно плутати саме з безпосереднім одруженням. Все, що стосується дистанційного одруження, мають на це право командири частини і Лікарі, які знаходяться, тобто головні лікарі за своїм підписом і гербовою печаткою.
Тобто ми говоримо про те, що одружитися на відстані, скажімо так, дистанційно зараз можуть лише військовослужбовці, люди, які зараз безпосередньо знаходяться на фронті і боронять нашу Україну.
Так. Несуть службу. Так. Так.
Добре, я вам дякую.
Дякую.
Катерина Артеменко, головна спеціалістка відділу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, була з нами на зв'язку.